Говорячи про Марс, зазвичай його зображають як дуже агресивну до людства планету. Його пов'язують із залізом, його пов'язують із конфліктом, бо він знаходиться на четвертому місці у Септенері. Сонце, Луна, Меркурій, Марс. Ми починаємо з Сонця, де створюється весь світ. Луна показує нам, що крім нас в цьому світі є ще люди. Меркурій розв'язує цей конфлікт між его та соціумом. І, знаходячись у Меркурії, ми знаходимося у гармонійному стані. У нас все добре. І тут з'являється Марс. Він штовхає нас вперед і каже: дій, в тебе така купа ідей, і ти з ними нічого не робиш. Він штовхає тебе, аби ти рухався вперед. Він штовхає колективи, він штовхає народи, він створює конфлікт, бо не всі люди згодні із тим, аби виконувати те, чого Марс від них бажає. Але в мене це на даний момент я цього не відчуваю.